Вівторок, 12 березня. Відновити зв'язок і донести вістку. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Послання до Римлян 5:8. У Національній галереї мистецтв у Вашингтоні, округ Колумбія, висить цікава картина, на якій зображена хвилююча сцена Другої світової війни. На полі битви дві групи танків рухаються назустріч одна одній. Два підрозділи союзних сил атакують німецькі війська. Танки стріляють. У битві бере участь також піхота. Проте нашу увагу привертає до себе самотній солдат, зображений у центрі картини. Два підрозділи союзних сил виявилися відрізаними один від одного, оскільки ворожа куля розірвала телефонний дріт. У розпал битви на одному єдиному солдаті лежить відповідальність за відновлення зв'язку. Його руки витягнуті над головою у спробі з'єднати дроти. У ту саму мить, коли робота була завершена, куля потрапляє йому в груди, і на мундирі з'являється кров. Художник назвав цю картину одним словом – «Зв'язок». Самотній солдат віддав своє життя за те, щоб могла бути передана важлива інформація. Зв'язок відновлено. Одного разу, у певний момент історії, самотній чоловік висів на хресті, розп'ятий між небом і землею. Він бажав донести до людей важливу вістку – Бог любить вас. Бунтівний ангел заявив, що закон Божий несправедливий, що Бог деспотичний у своєму правлінні і його вимоги неможливо виконати. Він заявив, що насправді Бог не любить своє творіння. Однак хрест дає очевидну відповідь на всі звинувачення сатани. Смерть Сина Божого на хресті засвідчила про дві вічні істини – наскільки смертоносний гріх та який добрий Бог. Гріх убив Сина Божого. Гріх, зрештою, знищує всіх, хто починає загравати з ним. Гріх смертоносний. Якщо він настільки жахливий, що убив Ісуса Христа, хіба не слід нам замислитися над тим, що те ж саме він може зробити і з нами, якщо ми даємо йому місце в нашому житті? Хрест красномовно свідчить перед Усесвітом про Божу любов, для котрої не існує меж. Він говорить про Бога, який готовий піти на найбільшу жертву задля нашого спасіння. Хрест з'єднав нас із небесами, і через нього ми отримали вістку про те, що сам Божий Син погодився прийняти на себе прокляття гріха, щоб спасти нас. Це неможливо зрозуміти до кінця, але це правда. Ісус пішов на ризик навічно розлучитися з Небесним Отцем, оскільки не міг погодитися з нашою вічною загибеллю.
Він був готовий залишити небо без себе, але не був готовий залишити його без нас. Я не можу чинити опір такій любові. Усе, що я можу зробити, це прийняти любов, котра звертається до мене з хреста, і вічно славити мого Спасителя.